Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським».
Вітаю тебе, рідна Україно! Хай Божа рука буде над твоєю головою всю цьогорічну осінь. Сьогоднішньою двадцятихвилинкою я хочу завершити серію моїх програм, присвячених відтворенню найцікавіших українотворчих сторінок нашої новітньої історії. Подій, які логічно привели нас до відновлення української державності у серпні дев'яносто першого. Я був одним із найактивніших учасників усіх тих подій, тому здобув моральне право не лише говорити про них, а й оцінювати, пропонувати власний погляд і власні висновки. Отож, спекотний серпень, пропахлий спілими яблуками в саду, вечірньою матіолою під вікном, лелеки в моєму сільському подвір'ї на кордоні Київщини та Чернігівщини вже навчили лелечат літати, а ті аж хміліють, кружляючи над хатами, полями, лісом. За кілька днів у далеку дорогу з батьками. Перше прощання з батьківщиною аж до весни. Відпустка мені вдалася. Написав кілька новел та повість «Варвара серед варварів», яку взявся екранізувати Олег Бійма, нарибалився на Яготинських озерах, приймав своїх нових друзів, українців з Австралії, Канади, Америки. Вони посміливішали і після багатолітніх заборон стали вільно приїздити в Україну. Того вечора я з двома моїми друзями, різьбярами Володимиром Волосенком та Василем Горінчуком, до півночі просиділи під старою грушею у дворищі. Вони самі зголосилися на Спаса прилаштувати мені в письменницькому кабінеті різьблений дерев'яний сволок із написом «Боже, Вкраїну храни». Пізно завершили, і ми ще довго гомоніли за холодним пивом і таранькою власного виробу. Ми планували вранці поїхати в сусіднє село до діючої церкви і посвятити яблука, маківки, грона винограду. Все з власного двору, лише мед, дарований сусідом-пасічником. Прокинулися, коли вже буяв ранок. У мене на ганку постійно бубонів брехунчик зранку до півночі, як старий бурчун. А тут раптом чавунно-казенний голос чеканить російською щось на зразок «Советского человека постоянно преследуют унижение в своей стране и за ее пределами. Нас ведут не в том направлении, которое указали классики марксизма-ленинизма, еще не поздно опомниться» и так далее.
Блискавично спрацював інстинкт небезпеки. Через кілька хвилин ми вже сиділи в моїй чорнобильській «Волзі» і мчали до Києва. Їхали мовчки, аж раптом Володимир сказав: «Давай я тебе сховаю у себе в майстерні». «Братіку, якщо все це так серйозно, мене вже не заховаєш ніде», відповів я, щиро вірячи у свої слова. Тоді до моєї мами на Полісся, в лісову глухомань, запропонував Василь. Якщо їм накажуть шукати, знайдуть з-під землі Василю. Через дві години я вже був у Верховній Раді, де в порожніх коридорах сіялася гуцульська скоромовка Павличка, який мітингував у приймальній Кравчука, до якого зайшов і довго не виходив член Ге Ка Че Пе, кремлівський посланець в Україну генерал Пшенічніков. Тут уже були Лук'яненко, Ємець, Пилипчук, Філенко, Гриньов. Усі були знервовані, але ніхто не знав, що саме треба робити зараз. Очевидним було єдине – у Москві вчинено заколот проти Горбачова і його перестройки і свободи слова. Вони провели його до Криму на відпочинок, а самі, як це в них водилося, здійснили політичний переворот. Все відкотиться назад, у сіру непроглядь застою, і вони нас першими повезуть у товарняках до Сибіру чи Воркути. Я нічого не драматизую. Такі думки у ті дні часто пронизували мозок, як блискавка. Одначе мушу однозначно і впевнено заявити: ніхто з нашого рухівського середовища депутатів не заліг у намул чи, що найгірше, підтримав заколотників тоді, коли вони ще були нежалюгідними і в них не тремтіли на весь екран руки. Вони дев'ятнадцятого і двадцятого серпня на Спаса ще демонстрували впевненість і всесилля. До того ж дуже значна частина суспільства на велетенському євроазійському просторі ще жила в минулому часі і була цілковито адаптованою до застою, в якому навіть почувалася щасливою. Генерал ГКЧПіст не виходив з кабінету Кравчука, нас, народнорадівців, у коридорі біля приймальні голови Верховної Ради збиралося все більше і більше. Вже визрів перший крок – вимагати від Кравчука скликання позачергової екстрасесії. Він мав на це повноваження. Нам важливо було мати публічну трибуну, щоб звернутися до людей, оскільки всі українські ЗМІ раптом занишкли, як миш під віником. Лише німецька хвиля того ж дня попросила в мене інтерв'ю, і я його охоче дав, назвавши Янаєва і всіх його сателітів хунтою, що діяв поза правовому полі, і що Україна ніколи не визнає їхньої влади над собою. Кравчук випустив Пшенічникова якимось потаємним ходом і нарешті вийшов до нас. Він силувався відобразити спокій, але це виходило вкрай кепсько. Він сильно нервував. Нас зібралося вже понад двадцять осіб, ми теж були до краю з'єретовані. Стало відомо, що Компартія України офіційно визнала владу Ге Ка Че Пе, повністю підтримала їх. Кравчук був секретарем Це Ка, плюс ці таємні переговори з Пшенічніковим. Ми, не чекаючи запрошення, швидко зайшли до кабінету, декому довелося стояти. Розмова була рваною, занадто галасливою, і це задовольняло Кравчука. Він великодушно заспокоював найгаласливіших серед нас Павличка, Зайця, Пилипчука, вміло вигравав час. Зрештою, ми поставили вимогу: негайно завтра, найпізніше післязавтра він мусить зібрати сесію. І що вона вирішить? Лукаво запитав голова Ради. Підтримає Горбачова, засудить учасників путчу змови, колективно пояснили ми. Товариші депутати, якщо я навіть сьогодні зберу сесію, вона більшістю голосів прийме рішення про підтримку групи Янаєва. двісті тридцять дев'ять голосів зроблять це швидко і радісно. Зупинити їх я не зможу. Ви цього хочете? На жаль, він мав рацію. У цей час теле та радіоканали України крутили інтерв'ю Кравчука, в якому він закликав зберігати спокій, збирати урожай, готувати дітей до школи. Ніби нічого не сталося. Ще невідома була реакція Єльцина. Принаймні я боявся, що через свою неприязнь до Горбачова він може підтримати путчистів. Тоді кінець. Не вірилося. А все ж. Одна група на чолі з Павличком зайнялася написанням звернення до українського народу, щоб видати його листівкою величезним тиражем. А мене з Гриньовим, що був заступником голови ради і поділяв нашу позицію, уповноважили зв'язатися або з Єльциним, або з його найближчим оточенням, щоб знати їхню позицію і поведінку. Та мене розшукав секретар комітету з питань Чорнобильської катастрофи, який я очолював, і сказав, що мене розшукують від Єльцина. На ловця, зрадів я. Звісно, це був не Єльцин, а Юрко Станкевич, нардеп від Москви з найближчого кола Єльцина. Він виконував прохання Бориса Ніколаєвича, треба було завтра відправити телеграму на підтримку руху опору путчистам від українських нардепів-демократів. Я швидко накидав короткий емоційний текст. За своїм статусом Гриньов поставив першим свій підпис, а тоді всі, хто був зараз у Раді. Загадкою було єдине, чому не сьогодні, а саме завтра. Я приїхав додому пізнього вечора. У дворі письменницького дому на тодішній вулиці Чкалова стояли два уазики без номерів, із салонів курів цигарковий дим. Я зіщулився і, чекаючи найгіршого, швидко зайшов до темного під'їзду. Ліфт не працював, і я темними сходами не вийшов, а вилетів на свій дванадцятий. На телебаченні крутили Лебединне озеро, яке переривалося відозвою путчистів. Нарешті заглушуване радіо «Свобода» таки донесло правдиву інформацію. Голова Верховної Ради ер еф ес ер Борис Єльцин завтра збирає протестний мітинг на Червоній площі. Він і тисячі москвичів налаштовані рішуче, але Язов підтягує танки та десантні війська до столиці.
На душі стало ледь спокійніше, і я знесилено заснув. Лише згодом моя дружина зізналася, що просиділа біля мене сонного до ранку. Хотіла надивитися, бо кожної миті чекала, що у двері постукають. Дякувати Богові і долі не постукали. Вже сьогодні, йдучи на цю програму, я нагадав про це Галині. Вона задумалася, усміхнулася і сказала навздогін. Того вечора, вже засинаючи, ти якось дуже спокійно сказав, якщо посадять, то ненадовго.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
Наступного дня закипіла досить тиха, номенклатурна, забезпечена дефіцитними товарами з усіх республік Москва, інтелігенція якої мала Єльцина за лідера справжньої перебудови і совісної влади. Це була перша і остання революційно-демократична Москва, що відіграла позитив для України. Москва Єльцина. До речі, висловлю парадоксальну, як для мене, думку. Два московіти наприкінці двадцятого століття хоч трішки реабілітувалися за завдані нам величезні кривди – Горбачов і Єльцин. Перший за свободу слова і ковток свободи, які в нас забрали всі їхні попередники – царі та генсеки і комісари. Другий за те, що не дав імперії відродитися, заборонив компартію і не дав можливості авантюристам відімстити нацменам. В Україні лідера такого темпераменту і такого масштабу, як Єльцин, та ще й на посаді голови парламенту, не було. При владі, наголошую на цьому, з владними повноваженнями. У нас такі повноваження мав лише голова Верхради Кравчук, але він на таку роль не тягнув. Ви можете собі уявити Кравчука на бойовому танку? Навіть не на бойовому, музейному чи іржавому на постаменті. Я ніколи. Тому Україна ніби затамувала подих, і час для неї наче б зупинився. І раптом у Москву увійшли танки Язова. У це важко повірити, але буквально кілька тисяч москвичів із чотирьох мільйонів зупинили армаду танків і полки десантників, що потверджує, якщо не повну, то принаймні глибоку деморалізацію і занепадницький дух совєтської армії. Мисляча Україна не відривала вух від короткохвильових приймачів, де західні радіостанції таки проривалися крізь глушіння і вели постійні репортажі із Москви. Про почуті новини дружина інформувала мене телефоном, що, звичайно, прослуховувався кожної години. Лунали одна за одною протести й заклики до непокори путчистам від Народної ради, Народного руху, спілки письменників, Демократичної партії, Львівської облради. Була знайдена хоч і лукавенька, а проте дійова теза – це України не стосується. Влада гекачепістів на нас не розповсюджується. Розповсюджувалася. Ще й як.
І раптом довідуємось, що під гусеницями танків гине перший повстанець на Красній площі. Перша кров на руках заколотників. Це був найдраматичніший момент: або імперія прольє за своє самозбереження ріки крові, або гекачепісти з оточення того ж таки Горбачова, що відпочивав у Криму, обживаючи нову генсеківську дачу. Згодом ми довідаємося, що він із Раїсою теж слухали ворожі в лапках радіостанції, перебуваючи у фактичному полоні. Я йшов до себе в комітет з питань Чорнобильської катастрофи, який тоді очолював, на вулиці Шовкошитній, чотири. Біля входу мене перестрів миловидний молодик у сліпучо-білій тенісці. Він приязно попросив перейти з ним на протилежну сторону вулиці у безлюдну браму. Мовчки відкрив свій дипломат, в якому поверх інших паперів лежав аркуш із списком на бланку ка де бе У Р С Р. Список був величенький і, мабуть, не закінчувався на одній сторінці. Лук'яненко, Чорновіл, Павличко, Драч, Яворівський. Перша п'ятірка. Він закрив дипломата і зник, не промовивши і слова. Майже двометровий, ще сповнений сил та революційної енергетики Єльцин піднімається на бойовий танк і стає символом непокори для всієї Московицької імперії, що потрапила до рук самозванців. Більше того, для всього світу, бо ці кадри розносять по планеті всі телеканали. Спрацювала дивовижна деталь: сміливий, розвихрений Єльцин на бойовому танку і показані у вечірніх новинах п'яні пики та тремтячі руки Янаєва, Язова, Крючкова, Павлова, Пуго та інших. Це діяло навіть на сірого обивателя, цей контраст. Ті, хто робили авантюрну спробу заволодіти велетенською імперією, насправді постали перед мільйонами людей смішними, жалюгідними боягузами, від яких тхнуло перегаром і страхом. Наступного дня ми провели величезний мітинг на майбутньому Майдані Незалежності, який стане символом української нескореності. Мітинг тривав до глибокої ночі, і над ним витав, розходячись по всій Україні, дух свободи. Єльцин спускався із танка, вважаємо вже президентом Російської Федерації. А вчора ще грізний і всеможний генсек Горбачов спускався по трапу президентського літака в Шереметьєво звичайною людиною, визволеною з в'язниці. Все стало на свої місця. Кравчук різко посміливішав і підтримав ідею проведення надзвичайної позачергової сесії. Він знав настрої більшості, застрашених швидкою розв'язкою комуністів із групи двісті тридцять дев'ять.
Кілька народних депутатів з Народної Ради взялися за написання історичного документа про відновлення української державності чи то проголошення акту про незалежність. Спершу кожен з нас готував свій варіант тексту. Лук'яненко, Павличко, Головатий, Пилипчук, Гриньов – усіх і не назову, бо кожен намагався в цей спосіб долучитися до події, що ставала реальністю. Отож було кілька версій акту, які потім будуть зведені в один. Сесійна зала закипала від пристрастей. Кипів і майдан перед Верховною Радою, де чекали позитивного результату тисячі людей з усієї України, священники молилися Богові. Над Київрадою вже місяць майоріло синьо-жовте знамено, а тут їх були сотні знамен і гасел, Україні волю, геть від Москви тощо. У залі точилася запекла дискусія. Я влучив момент і буквально вискочив на трибуну, цитую знаменитого американського професора, українця, що сидів тоді у дипломатичній ложі, Тараса Гунчака. Цитую. Виступив Володимир Яворівський, який першим відчитав запропонований ним акт незалежності. Прочитавши текст документа, Яворівський запропонував, щоб відбулося голосування. Одначе великої підтримки пропозиція Яворівського не одержала. Леонід Кравчук зрозумів, що справа не розв'яжеться так легко, і оголосив перерву. Кінець цитати. Справді, тоді спрацювала якась дивовижна енергетика, яка кинула мене на трибуну, і вперше з неї прозвучав з моїх уст варіант акту про незалежність. І під час перерви ми звели всі версії в одну. Тепер вже такий вікопомний текст акту, який перед остаточним голосуванням зачитав сам Кравчук, наголошуючи, що це, мовляв, рішення не остаточне, воно повинно буде підтверджене на всенародному референдумі. І ще Гуренко зробив заяву, що Компартія У Р С Р підтримує акт. Відбувається голосування. Присутні триста шістдесят два нардепи. За триста сорок шість, один проти і троє утримались. На референдумі першого грудня наш народ з нечуваною одностайністю підтримав наше рішення. Назавжди. Я чекав, що молодик із дипломатом ось-ось озветься. Це я, бачите, який демократ, хотів вас попередити. Не озвався. Як привид. Може, озветься. Зараз. І останнє. У своєму щоденнику я тоді записав. Невже ми приречені на те, щоб проголошувати незалежність, а потім її втрачати, для того, щоб вороги наші знали, кого першим розстрілювати? Я переконаний, що ця незалежність уже назавжди. До наступної зустрічі.